Друзі, а ось так ми їздимо. Фух, на коп. Гляньте, яка гора. Не знаю, камера передасть чи не передасть. Дуже хочеться нам прям скіфів покопати. Ага. Не їде. З розгону давай. О. І все.
А сюди.
<laughs>
Отак ми і їздимо.
Це точно.
А куди ми приїхали?
Гляньте, друзі. Камера передасть, не передасть. Тут дуже великий склон. І далі їздили чекашне поле дивитися. Потім вернулись назад. І це скіфське, зараз будемо ходити. А ось і перший красень попався. Гляньте. Ха. Вістря. Вістря стріли мені перше попалось. Приїхали з Серіком сьогодні вдвох. Фух. По скіфам покопати. Там он ходять підписники стріли. Показували теж, мабуть, штучки по три нака знайшли. Ну, і в мене перше є. Ходимо півгодинки десь. Так що, друзі, ходимо, ходимо. Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І як ви бачили вже по моїй першій знахідки, ми виїхали на поле скіфське. Ну, тут нашарування, в принципі, і хутор стояв, і скіфи. Получається, вон туди далі скіфи, а тут ось я біля машини зараз поки, то тут хуторщина була, там далі сюди так хати вниз тяглись, а вверх там ще ферма, ще до сих пір осталися стіни від неї. Фух, підійшов до машини. Чому? Тому що забув вдома на зарядці мікрофон. А знімав нак ще знайшов, то там дуже великий вітер дує, не знаю, як буде чуть, так що зразу вибачаюсь за вітер, як буде, так буде. І ото, поки сховався, думаю, запишу привітання і розкажу, в принципі, що ми збираємося сьогодні знайти. А ми збираємося сьогодні по скіфам походити. Так як я вже говорив, вон двох підписників стрів теж ходять, ну вони з самого-самого ранку ходять, то знайшли по 3 чи по 4 нака. Там якась ще штучка була теж скіфська. То, в принципі, знахідка є. Пшеницю передіскували, ходить їде. Так що будемо вихажувати, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і, в принципі, погнали. Якщо ми щось знайшли, то ви, значить, бачите це відео. Як завжди, в принципі. Ходимо.
Друзі, тільки що стрілися з Сіріком. У нього також один нак попався. І все. Фух. І ще один камрад під'їхав машиною сьогодні на цьому полі. Людей куча, просто куча. І в мене була знахідка. Гляньте, яка сигнал який. І в мінус кидає, і в кольоровий. Я вже побачив. Піном тільки знайшов, гляньте. Вістря стріли малесеньке, яке попалося. І, воно, мабуть, обломане. Ось такий попався нак. З Сіріком поговорили, що зараз ще хвилин 20, може півгодинки походимо. Якщо нічого не буде, то будемо переїжджати. Там тільки що приїжджали, бачили поле, хуторщину, теж пшеницю прибрали, передіскували, то поїдемо ще туди походимо. Тому що тут, я ж кажу, вже вон перебігали і переходили, так що ніде ступить. Гляньте, вон всюди, всюди сліди. Це я тільки туди йду, я вже ось дивлюся, вон всюди все обхожено. Так що тут, я думаю, вже ловить нічого. Ладно, ходимо. Друзі, гляньте, переїхали, як я й говорив, на хуторок, ось прибраний. Прибраний хуторок. Ось так він іде, там річка. Оце де посадка ця, чи ну, була, можливо, річка. І отак понад річкою хати йшли. То ось тільки вийшла, вон гляньте, машина. Тільки вийшла, і в мене перший сигнальчик. Даже не прийшлося шукати піном. Такий сигнальчик був 34-35. Тільки коверну і гляньте. Показалось мені. Мокренька ще. Мокренька. Ну ми в прошлому році сюди заїжджали. З Серіком ходили, то попадались тут монетки. 2 копійки, 1900 який? 35 рік. 1935, ну, клас. Рання радянщина є. І попадаються царьки. Ну, в прошлому році ми недовго тут ходили, чисто були в розвідки. Може, і білончик який попадеться. Ходимо. А ось він і перший мідячок у мене, гляньте сигнал. 76. І випав зразу, відразу, відразу. Опа. Бачу СССР. Це пів копійки попалось. А ну, 28 рік. 1927. Ех, я вже запам'ятав 28-й. Трошки грошей стоїть. Це Танюха знаходила 28-го року півкопієчки. Ну і ці півкопієчки, гляньте, в гарному стані. Так, якщо такі є, значить білончики по-любому должны бути. Шукаємо, друзі, шукаємо, круто.
Друзі, ось вихожу домик, ось горб, я не знаю, видно чи не видно. Туди-сюди хожу. І попадаються, бачите, мені монетки. Ось ще одна монетка, не заставила себе довго чекати. Що нам тут попалось? 10 копійок, 1962 рік. Ну це вже пізня радянщина. Рання мені більше подобається, тому що вона в кращому стані. Ну нічого, знахідок ми не вибираємо, забираємо і ходимо. Тільки подивіться, зарита моя ямка. І ось я йду. Буквально 2-3 шага. І також був низенький сигнал. І показалась мені монетка. Ще одненька. Ай. Ай, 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 ну це щось побільше вже. І сигнал був покращий. 20 копійок, тільки, на жаль, року не видно. Зараз помиємо і побачимо рік. Ну я майже впевнений, що тут повинні бути білони. Не може такого бути, щоб не попалось нам білончик. 1945. О, це вже краще. Ось така монетка. Ми приїхали сьогодні, якщо не за скіфами, значить хоча б за мідячками і за білончиками. Радянщина то це теж хорошо, ну срібло краще. Ходимо. Ну що, спробуємо з вами викопати. Цікавий сигнальчик, гляньте який. Трошки прига, ну високий. Єсть всі шанси, що буде невелика мідь. Або, опять же, як я вже повторююсь, якийсь білончик. Ну, або ж якась жбонь. Банок тут багатенько вже попадалось. Єсть викопав, гляньте. 80-81. Сигнал не змінився. Ну що? Ну що? А, бачите. Як я і казав, тут багато алюмінію. Мені вже кусок від ложки попався. І ось таких штук тут багато сьогодні вже. Ладно, ходимо. Ні, ну що я вам скажу? Радянщини сьогодні накопаю. <laughs> До сих пір хожу на одному і тому самому доміку. Хатці. І гляньте. Радянщина пора. 1938 рік, 2 копієчки, 3 копієчки. Ну, якщо б я знав, що ми сюди приїдемо, я взяв би обов'язково снайперку. Снайперкою було б краще, тому що дуже-дуже багато мусора. Все зливається, але все одно винюхаємо. Є знахідки, є.
Ось такі гарні монетки, гляньте. Рання радянщина і в гарному стані. Водою помиті, вона буде взагалі крутезна просто. Так що ходимо. Сірікон теж вже недалеко від мене ходить, то відходив аж туди, ан в кінець. Зараз підійде, то покажу, що він знайшов за сьогодні. Друзі, я не знаю, може буде скучне дуже відео. Ну, радянщина пре, і я вам її показую. Гляньте, 1953 рік. Фу, вже руки чорні. І я так і хожу на одній тій самій хатці, туди-сюди, і майже з кожним проходом в мене є знахідка, є монетка. Ходимо, друзі, ходимо. Ви тільки подивіться, ось викопав. Ямка була, шмурдяк викопав. І далі зарив ямку, проходжу, гляньте, який сигнал. На цей раз майже впевнений, що монетка. Тому що 93. І дзвінкий. Дзвінкий, гарний монетний сигнал. Ну, або ж якась ложка. Зараз. Гляньте. 94. Ще трошки і будемо до п'ятака дотягувати. Зараз треба відступити подальше, щоб не задіти лопату, якщо це буде монетка. Фух. А то я люблю по хорошим знахідкам лопатою проїхати. Гляньте. 94-95, ще кращий. Чомусь я вже більше думаю, що буде якийсь шмурдяк, якщо по-чесному. Фух, тому що, як показує практика, якщо монетка, то її викопуєш майже з першого разу. Да, ось і шмурдяк. Не монетка, ну теж кругляшок. Ну, на сьогодні хоч перша більш-менш цікава знахідка, друзі, є. Я вже почав прямо аж розстроюватися. Радянщина то хорошо, але хочеться щось цікавого. Гляньте сигнал який. Прямо як на срібло. І піном тільки знайшов, побачив. Гляньте, а це мені значок якийсь попався. Значок. На жаль, без застібки чи без закрутки, без що воно там було. Но. Ось знак. Зараз помиємо його трошки. Гляньте. Просто водою мочу, а емаль уже відстає. Оце да.
А ну дивіться. Хто знає, що це за значок, то пишіть. Мені перший раз такий попадається. Ну, бачимо серп і молот. Радянщина. Ну, все одно. Цікава знахідка. Цікава. Щось я не розумію. Хожу скільки по цьому хуторі, жодного хрестика не попадається. Завжди на хуторах. Ну, не то щоб куча, але вони як єсть, присутні. А тут щось нема. Мабуть, невіруючі були. <laughs> Нічого, шукаємо, може знайдемо. Хрестики я люблю копати. І знову знахідка. Друзі, знайшов її вже трошки протер даже. Гляньте. 10 копійок, 1937 рік. Ще мені попадались знахідки, ну вже не став по одній показувати. Думаю, буду, якщо радянщина йтиме, то буду отак показувати по несколько штук. Ось така обручка мені попалась дитяча. І ось такі 50 копійок радянські 61-го року. Так що знахідки є, тільки щось царьків нема. Гляньте, вже майже повна хабарниця. Сьогодні, в принципі, откопались гарно. Мідячок є, хай радянський, але все одно крута монетка мені подобається. Ще б срібло знайти, наки є, було б все чітко. Хух, ходимо. Так що такий лайк і за підписку не забуваємо. Друзі, підійду до Серіка, що він там знайшов? То щось не зве. Серік, що ти знайшов? Должна бути як мінімум повна хабарниця.
Больше всього, що я попав там на сарай, висадив прибор. І толком ніхера, а потім почав сюди підходити, а тут вже почали йти.
Ну я ось попав. Ось навіть попав на цю ось хату. Ось, друзі, ось хожу. Це все весь час хожу. І в мене отак не можу відійти від неї.
Ось.
О, навіть царюк, да, попався, тільки пробитий, на жаль.
Угу.
Копієчка. Ага, це нак я вам не показував, це на першому полі, гляньте, який красень. Вообще крутезний, величезний. Аби таких побільше. Гудзик і все радянщина, да?
Угу.
Ні, ну.
Більше всього, що там сарай стояв. Понизу, наверное, огороди були, бо сигналу взагалі нема.
Більше за все. Я думаю, що хати більше отуда ще стояли старі.
Да, наверх.
Так само, як помниш, ми до тебе їздили, що хати зверху були, а все до річки були огороди, що ми по огородам ходили.
Угу. Ну да.
Фух. Друзі, ну наконец-то цікава знахідка в мене. Гляньте сигнал, який був. 33-35. Викопав і гляньте, ще в грудки стерчить. Бачимо, якийсь кулончик був. Кулончик. І наскільки я розумію, ще навіть срібний.
Ха, таке сріблом я сьогодні. Тонесеньке щось. Хоч би не поламати. Зараз мийнем його. Може, з монетки зроблено так як. Мабуть, ні, тому що якщо б з монетки вона б товща була і била б вище. А так. А так. А так. А так просто срібний кулончик, бачите? Без нічого. Ну що срібло, це 100%, гляньте. О, клас, я сьогодні сріблом все. У мене коп вдався. Класно. З Сіріком тільки що поговорили, що це хати більше за все хуторські стояли, знизу городи. А вон далі ось росте соя, а далі там ще поле понад посадкою теж прибрана пшениця. І думаємо, там видно такі дерева ростуть фруктові. Що думаю, може там іще хутір туди тягнувся, може більш старі хати. То Сірік он уже пішов. І я зараз туди піду. Так що забираємо цю знахідку і йдемо туди на розвідку. Друзі, фух, змінили вже третю локацію на сьогодні. І третя знову скіфська. Перша була скіфська, потім поїхали на хуторщину, трошки покопали. І знову переїхали на скіфів, тільки на інше поле. Вже додому їдемо, і тут у нас по нашому шляху ще одне поле було, то ми заскочили на нього. І в мене є перший нак. Думаємо, походимо тут хвилинок 20, може годинку якусь, поки сонечко не сіло. То вже, якщо чесно, находились за день. І в мене є перше вістря, гляньте яке. Ну, крутезне. Клас. Таке трошки по скіфам сьогодні копнемо. Класно, люблю я такі знахідки. Черняхівські поля ще не поприбирали. Їх як поприбирали, на ті, що ми сьогодні їздили в розвідки. Ну, не подіскували. Стерня велика стоїть, то я думаю, дня 2-3 і заїдемо на Черняхівське полище. Динариків покопаємо. Ось так, забираємо знахідку і вихажуємо. Тільки подивіться, зарита ямка. Іду. І сигнал був такий і в чорний, і в кольоровий вкидав. Ну глибоченький був, дивіться. Такий. І викопав. Попалась мені ще насінинка яка. Або сімочка. Копали ми на цьому полі вже. То Сіріку попадались зачутні тут наки. Ну всі, правда, сімочки. Ну, все одно круто. Старина. Друзі, сигнал схожий на нак. Зараз спробуємо з вами його викопати. Гляньте, який сигнал.
Трошки і в мінус закидає. Ну, тут наки, в принципі, так і дзвонять. Так що, можливо, буде вістря. Зараз побачимо. Можливо, навіть в онлайні. Єсть, викопав. А можливо, проволока. Тільки що ще один нак знайшов. Ну, не показував вже його вам. Друзі, ну, естественно, якщо ж в онлайні, то значить буде проволока. Хоча, може і не проволока, гляньте. Якась, може, проколочка була. Тому що патина, якісь узори є. Ну, щось однозначно їхнє. Ладно, забираємо, ходимо. Ну, цього разу 100% повинен бути вже нак. Гляньте, який сигнал. Прям на нака. Даже в чорний не закидає. Зараз перевіримо, що тут нам попадеться. І не глибокий. Есть здесь тут. Есть, есть, есть. Если ніяка не дробинка, то тут, друзі, ось щось, гляньте, попалось. Щось завісюлька. Ух ти. Щось цікаве. І я думаю, 100% що їхнє щось. Ого, друзі! Ви бачите? Камінь провидняється якийсь. Ого. Гляньте. Якась штучка. Якісь камні чи узорчики. Що це таке могло бути, я не знаю, ну це 100% щось їхнє. Щось за прикраса була. Клас. Ще й в онлайні. Думав, буде нак. Ну, все одно. Знахідка цікава. Хто знає, то пишіть, тому що в мене таке перше. Що воно таке? Гляньте поближче його. Ну, якось так. Тільки подивіться, який сигнал був. Пригай і в кольорове, і в чорне, і викопав, гляньте. А мені прясла попалась. Прясліце свинцьове. Клас. Прикольно. Я думав, що тут вже повикопували такі сигнали. Сигнали високі. Воно ні, бачите, попадається ще. Небагато, но єсть. Аби його переорали, а потім зрівняли. Я думаю, тут ще б наків таких повискакували б. А гляньте, сірік щось ходить.
Щось копає, риє там. Шука, значить, щось може єсть. Ну нічого, вже на обзорі покажу, що він знайшов. От що значить не копаю в онлайні, гляньте. Ще один красень попався. Величенький. Гарнюній. Да, якщо б ми на це поле приїхали з самого ранку, я думаю, ми наків штук по 20 би накопали. Просто, якщо так сказати по-чесному, по одним накам цілий день ходить, ну, якось, даже не знаю, як сказати. Фух, цілий день не виходиш, тому що дуже, дуже все однообразне, однаке і хочеться щось міняти. Тому що колись пробував я цілий день просто на скіфах ходити, то не зовсім цікаво. А так як для разнообразия, отаких величеньких сімочок покопати заскочить, то чого б і ні. Ходимо. Це по черняхам можна ходити цілий день і знайти один динарик і радуватись, як мені підписник писав, радуватись як дитина. Це точно. Ходимо. Друзі, ось і підійшов наш день до завершення. Сьогодні откопались гарно, поміняли три локації, як я вже казав, дві по скіфам і одна радянщина, ну, хуторщина, в принципі. То на кожній локації ми були з знахідками. Їх було небагато, але за день начіпляли так хорошенько. Можна сказати, не можна сказати, а такі є в кожного по повній хабарниці. Різноманіття знахідок вообще просто бомбезне. Є на все. Не вистачає у нас тільки черняхів, да?
Да.
<laughs> А так є. І царі, і скіфи, і радянщина, все є. Так що якось так. Находились всі грязні, ну зато отримали своє задоволення від копу. Не так, як буває, що виїдеш і нічого не знаходиш. А тут виїхали, походили, заморились, зато знайшли свої монетки, свої скарби. Наші скарби нас ще ждуть, коли ми вже їх знайдемо.
Найдем.
Да, друзі, так що робимо обзорчик знахідок, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і дивимося, що ми знайшли сьогодні. Друзі, а по знахідкам. Мої знахідки. Гляньте, ця сторона у мене скіфи, ця сторона радянщина і царі. Ну, царя, кстати, у мене жодна не попалась, пів копійки тільки що попалися мідні СССРівські, 1927 рік. Потім обручка попалась, це все радянщина, значок і що порадувало, це ось срібний кулончик маніста, да?
Угу.
Було.
І ось срібна якась монетка була, але вона, на жаль, увы і ах, лопнула.
Не дожила до наших днів. <laughs>
І кусочок знайшов, потім почав ще терти, вона зовсім лопнула. Потім по скіфам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість з половиною наків попалось, прясла, кусок від браслета, думав, що проволока, глянув узори, візерунки, патіна. І ось якась така прикраса. Друзі, хто знає, то пишіть.
Наверно, з браслета за такого, як оце.
Угу.
Край браслета. Ну, прикольно.
Ну, гарний. Як там, Пандора?
Да. <laughs>
<laughs> Чи як він там? Так, і далі. Далі по знахідкам Серіка. Також він сьогодні копав з 900, як і я, еквіноксом. По радянщині, що тут попалось тобі?
4.
4 радянські, 2 царські, да? Копієчки, миколаївський формат, гудзик, пряжечки дві і що це, пломба, да?
Пломба.
Лиса, на жаль. По скіфам у нього. Гляньте по скіфам, скільки теж відбомбився. Раз, два, ух ти, гляньте, який малесенький, малесенький нок, вообще такий. Кого ним вбивали, я не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 наків.
Індюка.
І ось на самому першому полі. Ну там, в принципі, ж завжди такі були наки.
Да, вони всі такі великі.
Но тільки їх, що? Їх вибирають всім. Їх піном можна знайти, ходити. І прясла. Ось такий у нас получився коп. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Ну, от копались гарно, в принципі.